Виростити на ділянці сотні красивих рослин не завжди вдається через обмежену територію. Сьогодні ландшафтні дизайнери пропонують незвичайний спосіб створити простий у догляді і утриманні сад, який буде радувати різноманітними формами і яскравою палітрою, практично не вимагають догляду. Замість зонування присадибної ділянки, квітників і газонів деякі садівники вважають за краще густі зарості. Щільні посадки, на перший погляд, здаються хаотичними, проте вони підходять для ділянок, на яких немає можливості застосувати класичне рішення. Такий варіант оформлення присадибної ділянки передбачає невелику територію, на ній буде розміщена композиція, що вимагає мінімального догляду. Якщо квітникар мріє про садку для ледарів, то дикий стиль – це те, що потрібно. Рослини будуть розвиватися вільно, без втручання людини, змінюються самі по собі. Дикі зарості створюються надовго, вони змінюються поступово. Незалежно від зусиль садівника, привертають увагу своєю природністю і декоративністю. Проте ландшафтну композицію з декількох десятків різноманітних культур створити непросто. Щоб вона сприймалася не як хаос, не можна забувати про правила вибору рослин і принципах оформлення. Безлад повинен бути видимим, але його слід тримати під контролем. В цьому випадку зусилля виявляться немарними, а отриманий результат буде радувати око довгі роки. Місце для творчості. Густі посадки надають великі можливості для імпровізації. Якщо з'являються нові творчі ідеї або бажання що-небудь змінити, можна завжди додати свіжі фарби, змістити акценти або прибрати деякі рослини. Дикий стиль не тільки дає можливості для творчості, а й дозволяє вдосконалювати навички, імпровізувати і розвивати фантазію. Сад, наповнений яскравими рослинами, завжди буде виглядати привабливо. Підходить будь-яке місце, дикий стиль – підходящий варіант оформлення території, на якій через особливості ґрунту або рельєфу не вийде створити об'єкт з класичними правилами. Можливо, цей напрямок дизайну стане улюбленим і підштовхне до перетворення всього садової ділянки. Щоб створити пишні зарості, слід подбати про ґрунт. Виростити сотню рослин на обмеженій території без родючого шару неможливо. Для підготовки ділянки слід подбати про глибоку перекопування, внесення мінеральних добрив і піску. Ці заходи допоможуть в короткий час створити густі посадки. Легко створити оптимальне рішення композиція з трав'янистих багаторічників і невисоких чагарників, яка поступово буде доповнюватися і змінюватися, перетворюючись в густі зарості, що базові рослини влаштовують. Вільно простір можна заповнити почвопокровниками, а також невисокими і витривалими культурами, здатними швидко захоплювати нову територію. Щоб композиція виглядала привабливо, слід використовувати кожну можливість і заповнювати порожнечі. На початковому етапі в оформленні допоможуть горшкові рослини або однорічники. Згодом у міру зростання посадок необхідність в таких заходах зникне. Щоб невеликий простір виглядав привабливо, не обов'язково заповнювати його високими деревами і чагарниками, можна обійтися опорами для плетуться рослин або облаштувати живі стіни з ліан, які не займають багато місця.